Всім привіт! З вами Etcetera Hub. Це вже третя частина нашої історії про купівлю нерухомості та будівництво на Філіппінах. В минулому відео ми показали вам, як проходив процес оплати депозиту, а також прибирання ділянки. Ми пообіцяли показати вам результати прибирання вже у наступному, отож оцініть наші старання. Багато з вас писали про те, що ну не можна ж купувати іноземцям землю на Філіппінах, про те, що нас обов'язково надурять. Ситуація така: іноземці можуть купувати тут землю, але офіційно оформлена вона повинна бути на вашого філіппінського представника, з яким потім у вас робиться угода. Давайте без песимізму. Як ми вже сказали в минулому відео, ця ділянка буде для нас своєрідним експериментом і цікавим досвідом, яким ми можемо поділитися з вами. На ранок наступного дня, перед тим як знову їхати на ділянку, нам потрібно було заїхати в магазин, щоб купити деякі інструменти, а також показати вам ціни на них. Оскільки це маленький острів, цінників як таких ви майже не побачите. Зазвичай потрібно перепитувати, і це взагалі незручно. В наших планах на той день було вирубування, а також пересадка деяких дерев, тому необхідно було купити хорошу лопату. В цьому магазині ціни на лопати були від триста п'ятдесят до чотириста п'ятнадцять песо. Як ви вважаєте, це достатньо дешево чи все-таки дорого? Також ми знайшли пилку середньої якості за вісімдесят п'ять песо, молотки за двісті вісімдесят вісім песо, двісті двадцять песо, двісті тридцять п'ять песо та багато чого ще цікавого. За все ми заплатили сімсот двадцять п'ять песо і швидко попрямували на ділянку, щоб розібратися з деревами та сміттям, що залишилося. На жаль, нам прийшлося зробити дерево морінги, але не під корень. Хто не знає, що це взагалі таке, то обов'язково загугліть. Того ж дня ми також домовилися і нам на ділянку привели воду. За підключення, лічильник, шланг, два краника та деталі для з'єднання ми заплатили три тисячі п'ятсот песо. Ці милі діти – наші сусіди. Вони вже третій день провідують нас на перервах між уроками. Приходять, просто стоять і дивляться, що ми робимо, але вони дуже сором'язливі і через це не хочуть говорити з нами англійською. Хоча не один раз вони пропонували нам свою допомогу, але ми посміялися і відмовили. Наступного дня наш друг порекомендував нам свого адвоката, який сам ще нещодавно допомагав йому в купівлі ділянки. Нам він був потрібен, щоб перевірити правильність дій іншого адвоката, що був безпосередньо нанятий продавцем ділянки. Ми мали з ним невеличку розмову, і він сказав запросити деякі додаткові документи, щоб запевнитись, що з ділянкою все ок. Того ж дня ми їх і отримали.
Отож, друзі, на цьому все. Не забудьте поставити свою подобайку, а також підписатися, якщо ще не підписані. Па-па!